Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Поговоримо про те, чи хоче Єрмак вбити Зеленського, чи буде отруєння води, чи буде наступ з Білорусі, чи буде це довгоочікуване перемир'я та інші питання моїх глядачів. І так, розпочинаємо, звісно, з перемир'я. Президент Зеленський підтвердив журналістам, що в Ер-Ріяді досягли домовленостей щодо тиші в Чорному морі та запровадження заборони на удари по енергетичній інфраструктурі. Я проводила в себе на каналі опитування, і ви мали змогу надати свою відповідь, чи буде Росія дотримуватись того перемир'я. Давайте подивимось, чи буде дійсно Росія дотримуватися перемир'я на морі та щодо ударів по енергетичній інфраструктурі. Чи буде це перемир'я дійсно діяти на протязі 30 днів? Лицар жезлів, трійка мечів, королева кубків і двійка кубків. Прям що зовсім це перемир'я буде діяти, особливо в південних областях, я б так не сказала. Очікуйте, на жаль, удари будуть. Одеса, Херсон, Миколаїв, там спокійно точно не буде. Можуть бути удари по Київщині, Дніпропетровщині, Запоріжжю, Черкащині, Кіровоградщині. Тобто всі міста, які йдуть по каскаду Дніпра, Дніпровський ГЕС, і ті міста, де виходять до води, особливо південь України, буде страждати. Ніякого тут перемир'я, затиш'я на 30 днів, отак, що без ніяких провокацій не буде. Я взагалі бачу, як тут знову ж таки будуть удари по Одесі, можливо, все ж таки в припортовій інфраструктурі або на заводах можуть бути удари. Я не виключаю, що будуть удари і по мостах. Можуть бути значні удари по навчальних закладах і закладах навчання. Можуть бити по інфраструктурі, пов'язаній з пересуванням, тобто це вокзали, автостоянки, мости, дороги, тут таке може бути. Далі заклади медицини, заклади освіти. Все це все одно буде обстрілюватись. І згадайте удар по Сумах. Вже сказали, перемир'я діє з 18 березня, Росія про це зазначила. Але в Сумах вже більше 100 жертв і, на жаль, підтвердився мій таропрогноз. Я говорила, що орієнтовно 21 число буде критичне для Сум, Удар по Сумах був 24 числа, тобто, як мої прогнози збуваються, плюс-мінус 2-3 дні, і це відігралося. Ударили по центру Сум, жахлива критична ситуація. Тому перемир'я, ось це не буде так, що не буде обстрілів. Все одно ці обстріли будуть, і найбільша загроза для південних територій та міст, які виходять до води. Тому я не вірю в це перемир'я. Давайте подивимося. Під перемир'я попадають, як зазначає російська сторона, НПЗ, нафтогазосховища, газопроводи, ТЕЦ, ГЕС, енергетика, АЕС, дамби, гідроелектростанцій. Давайте подивимось, для кого ось це перемир'я більш вигідне. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Для російської сторони чи для України? Дивимося. Наскільки вигідне перемир'я для російської сторони, наскільки вигідне перемир'я для українців. Що тут покаже? Король мечів. Все одно бойові дії будуть іти. Особливо там, де окуповані території, лінія бойового зіткнення, там буде все і літати, і бойові дії, ніякого перемир'я немає. 5 мечів, туз мечів і четвірка пентаклів. Це було прогноз для Росії. Росія за час цього так званого перемир'я буде накопичувати зброю для війни. Для цього Шойгу і їздив до Північної Кореї. Подивіться, в мене вже був такий прогноз щодо поїздок Шойгу до Кім Чен Ина, як вони там ясно цілувалися і зброю їм Північна Корея передавала. Ось Росія використає цей період для накопичення зброї. Ось. До речі, згадайте, в мене є прогноз про портопаті, і я вам показувала в дописах, що четвірка пентаклів може мати досить таки нетрадиційні значення, як книжкові. Я вам зазначала, подивіться, що четвірка пентаклів може оракульно просто показувати людина, яка сидить на унітазі. Може означати ця карта різні застої в організмі, або ж закрипи, ну, тобто запори. Подивіться прогноз про портопаті, допис мій спільноті, досить таки цікаво інколи показує таро. І якщо інтерпретувати цю четвірку пентаклів до Росії, Росія збирає все для війни, для того, щоб, вибачте на слові, насрати в Україні. Ось так я вам скажу.
Дивимося, що для України це перемир'я: вежа, четвірка кубків і сімірка мечів. Для України це перемир'я, я б не сказала, що дуже вигідне, тому що наші нафтопереробні заводи, енергетику вже і так побили, як тільки можна. І це перемир'я можна хіба що використовувати для того, щоб щось активізувати партизанів, щось, якісь руйнування робити і говорити, що, в принципі, ми ж нічого не порушуємо. Тобто це мають бути або на території Росії, на території інших країн якісь дії вчинятися. В цілому перемир'я для України невигідне. Ось дивіться, немає ударів по енергетиці, по російській, НПЗ Росії працюють, кошти в бюджет Росії для накопичення ракет ідуть для закупівлі зброї, для фінансування війни. На морі російські кораблі ми не можемо бити, згідно цього перемир'я, то вони можуть знову собі повертатися в порти Криму в тому числі. Тому взагалі для України це перемир'я не дуже вигідне. І крім того, сімка мечів, п'ятірка пентаклів, Україну, ну, піддурюють з цим перемир'ям, обмежують її можливості завдавати удари по Росії. При цьому Росія буде бити по Україні, не буде у нас миру. Дивіться, вежа випадає, сімка мечів, активізуються різні замінування, різні ДРГшні групи, різні обстріли дронами цивільної інфраструктури, по житлових будинках, багатоповерхівках почнуть лупити більше. Тому я не бачу в цих картах позитиву для України. А для Росії ось четвірка пентаклів, вони накопичать ресурс для війни, для атаки українських міст. Якщо хто таролог може сказати свою трактовку, мені буде цікаво, що
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
До речі, хочу вам розповісти, що я вчора бачила дуже таку картину неоднозначну. Дивлюся я в вікно і бачу, летять голуби, прям така ціла стая білі. І в одного голуба на лапках прив'язана така стрічка біла.
Чи якась тряпочка, чи якась ленточка. І ось він летить з цією стрічкою, він такий бідолага, тією лапкою трясе, трясе, хоче позбавитись від тої стрічки. Або якась скотиняка прив'язала, щоб над пташкою познущатися, або сам він запутався, цей голуб, в тій стрічці. Але ось така асоціація в мене як з перемир'ям іде. Нам просто зв'язали руки, і цей голуб хоче позбавитись від цієї стрічки, але він не може. Я перший раз в житті побачила таку ось картину, і якось я розумію, що це знак від Всесвіту. Зі мною часто так Всесвіт говорить зрозумілими мені знаками. Можливо, вам би це показало якось інше, але це ось перемир'я, ось така картина. Це просто перемир'я, яке зв'язує нам руки і від якого хочеться позбавитись. Я сподіваюся, що наші спецслужби по-хитрому все-таки зможуть реалізувати ось те, щоб ось Росія не змогла реалізувати сценарій накопичення ракет, військ, військового арсеналу для того, щоб потім вдарити по Україні ще з більшою силою. І Росія однозначно буде це перемир'я порушувати і звертати на Україну. Побачимо, як відіграється прогноз. Хочеться, звісно, миру і щоб все було добре. Є інформація, що в США сталася загадкова смерть прокурорки Джесіки Абер. Вона розслідувала злочини проти Росії. Їй було всього 43 роки. Це екс-прокурор Східного округу Вірджинії. Її знайшли мертвою у власному будинку, і це сталося 22 березня. Викликало це чималий суспільний резонанс. В поліції не називають точну причину смерті та продовжують розслідування. Деякі говорять, що це смерть могла пов'язана бути з медичною давньою проблемою. Давайте подивимось, чи причетні спецслужби США або ж Росії до ліквідації Джесіки Абер. Вона розслідувала і злочини Росії проти викрадення українських дітей та таке інше. Давайте подивимось, все-таки смерть Джесіки Абер, чи була вона природня, чи все-таки це було замовне вбивство цієї прокурорки. Дивимося, король мечів, шістка мечів, повішений і туз пентаклів. Показує тут безпосередньо відхід.
Відхід в інший світ, повішений і шістка мечів – це безпосередньо сигніфікатор смерті. Туз пентаклів – це може показати, як відірвався тромб, наприклад. Але ось тут є король мечів, а король мечів може бути безпосередньо сигніфікатором спецслужб або ж сигніфікатором лікаря. Тобто я можу, враховуючи повішеного, що він ще трактується як жертва, все-таки припустити, що спецслужби тут задіяні, тому що король мечів і вісьмірка мечів обмежити через спецслужбу. Тому давайте уточнимо на іншій колоді. Тут показало смерть, і ця смерть підлаштована так, що наче людина вмерла сама від того, що або тромб відірвався, або щось сталося, там інфаркт, інсульт, всякі такі природня смерть. Або ж дивимося на таро «Темний особняк», чи були причетні хтось до смерті цієї жінки. Тут випадає четвірка кубків, маг, перевернувся в нас паж мечів і десятка кубків. Я все-таки схиляюсь до того, що цю смерть підлаштували, щоб вона максимально виглядала так, наче це все сталося природнім шляхом. Тут паж мечів перевертається, паж мечів – це підло, підступно. І ось сигніфікатор спецслужб, ось сигніфікатор жертви. Маг – це також сигніфікатор того, що до її смерті було прикладено руку. Тобто їй або дали якісь таблетки не ті, або якось спровокували її, таким чином її смерть, щоб це все виглядало, наче це все сталося ось природнім шляхом. Я думаю, що цю жінку вбили. І спецслужби, на жаль, вміють так підлаштовувати, наче все сталося так, як по справедливості мало статися, щоб не підкопатися. Дуже шкода, що Росія простягла свої лапи вже дуже-дуже далеко в США. І ви знаєте, як вони отруїли Литвиненків. Так що не хочу нічого говорити, але Дональд Трамп зі своєю адміністрацією такий бардак в США розвів, що, можливо, колись і його приберуть, а його спецслужби будуть ушами хлопать. Але ж кожний отримує те, що заслуговує. Добре, дивимося питання глядачів. Чи буде отруєна Річка Дніпро зі сторони Білорусі. Пише мені глядачка: добрий день, ширяться чутки, що в кінці березня річка Дніпро буде отруєна зі сторони Білорусі, і ми будемо сидіти без води 3 місяці. Хотілося б дізнатися, наскільки це правдива інформація, і чи будуть забруднені колодязі та колонки. Завчасно дякую за відповідь. Я вже робила такий прогноз і попереджала вас про те, що забруднення води може бути. Давайте зараз ще раз перевіряємо, чи може бути забруднення, отруєння річки Дніпро. Двійка кубків, 8 мечів, сімка жезлів, трійка жезлів. Можу сказати, що забруднення може бути, крім того, забруднення ще може бути в результаті атаки на водосховище. 8 мечів, сімка жезлів. Тому я не виключаю, що може бути забруднення води. Таке планується. І я завжди вам говорю, майте запас води, тому що в кого є запас води, йому це забруднення не таке страшне буде, все рівно потім щось придумають, або підвіз води, або ще щось. А в перші дні, звісно, буде паніка, ажіотаж, і воду неможливо буде купити. Тому купіть собі як мінімум запас води, який стоїть з магазину, і місяці 2 і 3 з ним нічого не буде. Дивіться, тут у нас випадає вісьмірка кубків, вісьмірка жезлів, паж мечів і дев'ятка кубків. Якесь забруднення може бути. Тут показують все-таки, що буде щось летіти на водосховища або ж на об'єкти інфраструктурні, ті самі дамби, можуть бути удари, в результаті цього може піти забруднення води, або ж буде якийсь витік забруднюючих речовин у воду. Можуть бути удари дронами, в результаті цього піде забруднення води по інфраструктурному об'єкту. Тому я думаю, що краще б запас води мати. А ви робіть, як хочете. Я тут не загадувала конкретний срок, але ж будемо сподіватися, що майбутнє виправиться на краще, але запас води також не завадить. Давайте подивимося, чи хоче Єрмак вбити Зеленського. Таке мені питання задали. Дивимось, дивимось. Чи хоче Єрмак усунути фізично Зеленського? Тут у нас випадає королева кубків, Справедливість, вісьмірка кубків і десятка мечів перевернута. Я взагалі не знаю, як тут карти всі поперевертались в мене в колоді. Я тільки на прямих роблю розклади, але раз вони повипадали перевернутими, то, скоріше за все, карти хочуть акцентувати увагу, що у відносинах Володимира Зеленського і Єрмака немає чесності, справедливість відходить і десятка мечів перевернута, все-таки говорить про те, що така версія не безпідставна. Не безпідставна. Дивимося на класичні Таро Уейта. Чи готує Єрмак замах на Зеленського? Лицар мечів, двійка кубків, імператор, вісьмірка пентаклів. В принципі, така версія може існувати, але поки що це не так швидко станеться. Ось тут можуть бути атаки, замахи, які будуть відбиватися. Але що конкретно сам Єрмак хоче ось так Зеленського відкинути, то ні. Тому що він при Зеленському як імператор наразі. І поки Зеленський тримає його при собі, то немає сенсу вбивати людину, яка тебе прислухається і довіряє тобі більше, ніж собі. Тому я вважаю, що якщо Зеленський буде дуже сильно розчаровувати Єрмака, то, можливо, така подія може статися. Але поки що Єрмак буде оберігати Зеленського від різних замахів, тому що він йому, ну, як вигідний для реалізації своїх планів, своєї посади він може при ньому триматись, і між ними є ось такі партнерські добрі відносини. Але чи щирий Єрмак ось прям зовсім до Зеленського, то, звісно, що ні, в нього свої плани є, і він сам би хотів сидіти на троні. Тому ось такий прогноз, досить, досить таки дивний.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Пишуть далі, кажуть, що Трамп вимагає віддати 5 українських областей Росії. Сподіваюся, що це тільки слова. Давайте подивимося, чи віддасть Трамп Росії 5 українських областей. Я вже робила такий прогноз.
Подивіться на каналі, чи отримає Росія 5 наших областей, ось цю Новоросію. Дивимося ще раз, яка вірогідність, що Трамп віддасть Росії 5 українських областей. Вісьмірка кубків, 8 мечів, четвірка кубків, помірність. Я не можу виключити, що такі розмови ведуться, тому що ось, особливо щодо півдня, так, віддайте нам 5 областей, така мова може йти. Особливо ось ці окуповані території, Крим, Донбас, як вони хочуть, Херсонщину, Запоріжжя. Такі пропозиції можуть бути, але те, що прям зовсім віддасть, тут карта помірності говорить, що дуже-дуже ще тривалий час пройде, буде це обговорення, і ці області Трамп фізично не може віддати. Як він їх віддасть? Україна не погодиться на це, і буде ось Росія за рахунок цього затримувати перемовини, затягувати, маніпулювати, своє хотіти, і з цього Трамп не може просто ці області віддати. Ось десятка жезлів. Ну, це як він би, може, і хотів, але хто ж йому дасть? Ні. Імператриця, лицар Пентаклів і відлюдник тут перевернувся. Також підтверджується цей прогноз. Відлюдник, якби був прямий, то це значить, що так Трамп віддає, а відлюдник перевернутий говорить про те, що ну, не буде цього. Лицар Пентаклів. Я не знаю, я тут робила на найближчий рік прогноз собі загадала. Тут, якщо взяти, в найближчий рік про це взагалі не може бути мови, ніхто йому ці 5 областей добровільно Росії не віддасть. Вони то хочуть, і Трамп, може б і віддав, але Україна не віддасть ці області, це наші території, вони включені до нашої Конституції, і навіть на окупованих територіях є люди, які чекають звільнення, і ніхто на це не піде, жодна українська влада, тому що це буде відразу стаття за державну зраду. Хто на це піде, я думаю, що тут карти однозначно показують, що такий сценарій найближчим часом просто немислимий і не може реалізуватись. Взагалі, я сподіваюся, що майбутнє виправиться на краще, і ми все ж таки зможемо відвоювати більшу частину наших територій.
Тільки надія на Збройні Сили України. Більше надіятися нема на кого. Дякую вам за увагу. Подивіться мої попередні прогнози. Я там розглядала на 2025 рік прогноз і для Харкова, для Сум, для Запоріжжя, для міста Дніпра та інших міст, Одеси, Миколаєва, Херсону. Є прогнози, чи будуть ці міста в окупації, яка там може бути ситуація. До речі, ще мені снився сон про Курську дугу. І я вам говорила, що може загостритися ситуація саме в цих областях. І, зокрема, Харківська область. Давайте подивимось. Ось цей Куп'янсько-Лиманський напрямок. Мені задавали таке питання, чи дійсно там загостряться бойові дії, що там буде. Давайте позиція росіян дивимося. Харківська область. Куп'янськ, Лиман, місяць, двійка жезлів, трійка жезлів, сімка мечів. Так, вони там, дивіться, будують плани, вони ці плани будуть реалізовувати по-хитрому. Там досить сильно загостриться ДРГ. Ось тут щось стосується річки, можливо, це будуть робити перехід через річку. Можуть тут застосовувати якусь хімічну зброю, фосфорні снаряди та таке інше, щось таке жахливе, для того, щоб максимально знищувати наші Збройні сили. На жаль, тут Росія може застосувати якусь досить таки жорстку зброю, що призведе до отруєння населення, отруєння Збройних сил України. Дуже, дуже багато тут буде дронів, дуже багато буде ДРГ. І Росія на цьому напрямку дійсно планує наступ по-хитрому. Вони тут поки що збираються. Але я думаю, що наші Збройні сили все одно зможуть відбити цей наступ, тому що вісьмірка кубків, наші Збройні сили, військово-політичне керівництво розуміє про це і можуть зробити такий маневр, щоб ось ці плани росіян, що вони задумали, не здійснився, і відбити їх атаки або перетягнути їх оці війська по трійки жезлів, що вони збираються, на інший напрямок. Я сподіваюся, що цей прогноз збудеться і в тій частині, що наші військові зможуть відбити атаки, а все інше, хай буде все погане для росіян. Дякую вам за увагу. Підпишіться на канал, хто не підписаний. І в наступних прогнозах я буду розглядати інші питання глядачів, тому обов'язково пишіть свої запитання під відео. Найближчими днями я розглядаю саме питання глядачів. Хай вас бережуть вищі сили. До зв'язку.